Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд.
Порядок!
Повідають мудрі люди, прибудь розум, щастя буде. Того й лис державсь усе. Хоч мороз шкребе по тілі, але рухи бистрі, смілі, гордо голову несе. Так він виступив охоче, всі на нього вперли очі, всім зробилось прикро так, мов чекали грому, бурі. Між ряди німі понурі лис вступив, мов весельчак.
А? Убійце ти проклятий, ти ще смієш тут ставати?
Грізно з трону крикнув цар.
Гляньте, панство! Він ступає так свобідно, мов не знає, як гидкий прислав нам дар.
Ой-ой-ой, годино чорна, ять загиб, душа моторна, і проклятий цап і здох. Ох, окрадений Микито, твій найбільший скарб десь скрито. Що ж почну я? Ох-охо.
Що се ти верзеш, брехуне?
Цар до нього гнівно суне.
Царю, вбий мене тепер. Се ж мій скарб пропав безцінний, то я й жити вже не склінний. Ліпше б я відразу умер.
Втих лис, цар насупив лиця, та захлипала цариця. Страх чутлива я була.
Ні.
Почав знов лис з похвили.
Бачу, вороги закрили ваші царські очі знов. Так прощай же, білий світе, а ви, кляті, виходіте завзятущі вороги. То, що мав мені закинуть, виступай, чи жить, чи згинуть, будем биться без ваги. Що ж вас, труси, не видати, лиш поза очі шептати вмієте, а щоб в лице стати, сміло й доказ дати, і життям за правду стати, о, то вас нема на це.
Брешеш, навісний брехуне.
Крикнув вовк і сміло суне зміж звірячої товпи.
Я з тобою биться хочу. Клятий твій язик вкорочу, щоб не брав ти нас на кпи. Перед Бога й царські очі я стаю й бороться хочу, та на смерть, не на життя, щоб ствердить, що ти поганець, і брехун, і ошуканець. Топчеш все, що є святе. Слухайте, яку публіку він зробив їй, що й до віку не позбуться їй знаку. Над ставом сидить вовчиця. Лис надбіг і аж давиться, смачно рибу їсть жарку. Просить жінка.
Що вам, тітко, риби хоче? Поглядіть-ко, тут в ставку їх тьма на дні.
Е, в ставку, чи я не знаю? Що ж, коли їх не спіймаю?
Тіточко, я вас навчу. Я ж їх ловлю всяку днину, де лиш сіть свою закину, десятками їх тащу.
Що за сіть?
Пита вовчиця.
Сього зараз можна вчиться, ось зо мною лиш ходи.
Тітко, гляньте, що тут їх, лиш у воду хвіст запхайте, подержіть та й витягайте, риб спіймете повен міх.
І так щирим він чинився, так вовчиці піддобрився, що повірила вона.
Поквапно на лід присіла, в ополонку хвіст встромила, та й держить, держить, дурна.
Лисе, щось щипає.
Кажеш,
Цить, то риба так хапає.
А то хвіст хапав мороз.
Лисе, може вже тягнути?
Е, ще мало мусить бути, ще потримай, поки мож.
Лисе, тисне щось і мика.
Цить, це щука є велика, та така, немов баран.
Лисе, тягну.
Ні, ще дрібку, бач, хапається шаран.
Далі вже терпцю не стало, шарпнула вона помалу, не пускає.
Ой, тягни!
Каже лис.
Тут риб так много, витягай же їх, небого, щоб не розтеклись вони.
Шарпнула ще раз вовчиця. Ні, хвіст у леду держиться, тягне міцно ані руш.
Тітко,
Лис рік.
дякуй Богу, ось з села нам на підмогу люди йдуть, зо двадцять душ.
Як вовчиця теє вчула, зо страху себе забула, як завиє, Боже мій.
Люди люті, гульк надбігли, як її примерзлу вздріли, хап за палички, як стій.
Сиплються удари градом, бідна жінка крутить задом, б'ється, рветься, а ті б'ють. Далі шарпнула щосила, пів хвоста в леду лишила та й шмигнула в Божу путь.
А на се Микита гречно.
Так, це правда, безперечно. Лиш крихітка в ній брехні. Не потрібно, вовче, тільки всю захланність своєї жінки ти приписуєш мені.
Збір увесь зареготався, а неситий аж стікався, під собою землю гриз.
Е, поганець!
Крикнув лютий.
Ось як він вертить і крутить, щоб невинним все був лис.